Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В Полтаві через дефіцит потужності в енергосистемі запроваджені графіки погодинних відключень електричної енергії. Через це подекуди не працює вуличне освітлення. Ви дуже часто жалієтесь на те, що будинок сидить без світла, а на вулиці горять фонарі, які освітлюють вулично-дорожню мережу. Я зараз коротко поясню, чому так відбувається. Справа в тому, що точка під'єднання вуличного освітлення може знаходитись в іншому районі і підпадає під інші графіки погодинних відключень. В свій час, коли я займався перепідключенням великих потужностей Полтава-водоканалу до критичної інфраструктури, для того, щоб не вимикалася вода під час відключень світла, я вник в цю тему і зрозумів, що не завжди обленерго має можливість перепідключити ту чи іншу лінію на критичку. Це перше. Друге, Кабінет міністрів прийняв своєю постановою перелік підприємств, установ і організацій, які підпадають під критичність. Так от, вуличне освітлення не є критичним, ну так вважає Кабінет міністрів, тому всі точки під'єднання попадають під графіки погодинних відключень. Адже технічної можливості перемкнути вуличне освітлення і підсвітку пішохідних переходів на критичну лінію немає. Зараз дуже часто водії скаржаться на те, що в темну пору, коли не працює вуличне освітлення, практично не видно на дорозі пішоходів, велосипедистів. Що можемо зробити в цій ситуації? Ну, перш за все, треба зробити так, щоб ми були помітні на дорозі. Тому на одяг розмістити світловідбивні стрічки там, на шапку дитині, на рюкзак, щоб коли попадає світлофар, дитина або дорослі були помітні. Коли переходите дорогу або рухаєтесь по узбіччю, крім світловідбивних стрічок, використовуйте ліхтарики, світло мобільних телефонів, так ви будете помітніші і безпечніше буде на дорозі. Окремо варто згадати людей, які використовують велосипеди. В правилах дорожнього руху чітко прописано, що кожен велосипед має бути обладнаний білим катафотом спереду, червоним позаду, помаранчевими збоку. Окремо в темну пору, якщо використовується велосипед, то має бути спереду ліхтар. І додатково бажано обладнати велосипед червоним мигаючим позаду для пересування в темну пору доби. Таким чином, всі учасники дорожнього руху будуть помітні на дорозі, і це буде набагато безпечніше для пішоходів, велосипедистів і водіїв. Водіям слід пам'ятати, що в місті швидкість має бути не більше 50 км за годину. А в умовах, коли темно, нічого не видно, є небезпека, варто все ж таки її знизити до максимально безпечної. Зверніть, будь ласка, на це увагу, забезпечте себе та рідних всім необхідним, будьте на дорозі уважні та обережні. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково коментуйте, лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.